Тож тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо один. І до розмови з нашою студією вже приєднався Ярослав Карпець, головний редактор і директор видавничої майстерні, майстерні «Яр». Вітання, пане Ярославе, слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Доброго дня!
Ну і разом з паном Ярославом до розмови з нашою студією приєднується письменниця Анна Макаренко. Вітання, пані Анно, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
І знаємо, що саме у видавництві «Яр» нещодавно з'явилася ваша повість «Хроніка Надька», і хотіли би трішки більше дізнатися і про цю книгу, і про цю повість, і про вашу співпрацю із видавничою майстернею «Яр». То, можливо, пан Ярослав трішки розповість, розпочне, а пані Надія Анна продовжить, так?
Так, давайте я розповім. Дійсно, Анна звернулася до видавництва, до видавничої майстерні «Яр». У січні місяці. Робота тривала три місяці над цим проектом. Він був дуже цікавий, оскільки це одна із гумористичних книг, це сатирично-гумористична книга за жанром, авантюрна проза. Оскільки у нас в літературі дуже мало гумористичної літератури, зараз дуже мало таких прикладів, тож мене цей проект дуже зацікавив, і знайомство, і спілкування з Анною. Сама Анна дуже теж цікава, непересічна особистість, вона народилася в Охтирці, славне місто, місто Героя Охтирка, а вона вже довгий час живе в Італії, шість років, а написала книгу вона про Вінницю. Ота, от така от строката географія цієї книги, це, цієї особистості і книги також. І ну, насправді було дуже цікаво співпрацювати і <clears throat> редагувати цю книгу, і потім видавати. Зараз ми вже маємо дуже цікавий ефект. Сьогодні я дізнався, що в Охтирці вже є читацький ажіотаж навколо цієї книги, бо вже стоять люди в черзі, щоб її почитати. І ми зараз з Анною думаємо, як переправити книги на Сумщину, тому що у людей просто, ну, читацький голод, і вони хочуть читати книгу Анни Макаренко «Надька».
Тож пропонуємо поспілкуватися далі з пані Анною і дізнатися більше про цю сатиричну повість. Пані Анно, то розкажіть, будь ласка, що, можливо, спонукало вас написати цю книгу і про що в ній йдеться, і чому дійсно ось такий ажіотаж, про який нам розповів пан Ярослав, на вашу думку, з'явився щодо вашої роботи?
Ем, Вітаю всіх глядачів. І перш за все хочу сказати, що ем, ця книжка, е, вона про життя жінки, яке, е, яку ненавиділо все місто. І в цій книжці я потім розповідаю, як же так сталося, як склалося її життя, через що її е, ненавиділи усі е, знайомі люди. Е, Історія цієї книжки народилася із довгих роздумів на тему про те, чи е, взагалі існують погані люди, де вони народжуються, де вони живуть, ними становляться, або ж це життєві обставини, або такими народжуються і все. Тому що, гадаю, у кожної людини в житті бували ситуації, коли або ми самі думали про когось, що ось ця людина погана, або нас самих так називали, тому е, мені було дуже цікаво е, поговорити із читачами на цю тему, тому що мені дуже важлива е, думка, зворотня думка читачів. Е, тож е, головна героїня моєї книги, її звати Надька, е, і е, книжка починається із того, що її чоловік нарешті стає щасливим вдівцем, нарешті отримує можливість закрити свій, свою крамницю із вином, купити квиток на потяг Вінниця-Одеса, і вже там біля моря спокійно жити та згадувати про похорони дружини із посмішкою. Тож ця книжка також будувалася про роздуми, чи існує у людини взагалі одна єдина пара, і чи можна, наприклад, порівняти пошуки своєї ідеальної половинки із банальним пошуком другої шкарпетки. І також ця історія про те, як взагалі вибудовується внутрішній, внутрішній світ людини, чи можна його змінити, або ж коли ми виростаємо, ми стаємо людиною, яка більше ніколи не може змінитися. От тому я гадаю, що моя книжка буде цікава усім людям, які хочуть ненадовго відволіктися від реалій, від життєвих проблем. Одна з моїх улюблених книжок – це книжка «Троє у човні, не рахуючи собаки» Джерома Клапка Джерома. Тому якщо хтось із глядачів знайомий із цим твором, зрозуміє, якої направленості моя книжка, тому що мені завжди подобаються книги, де можна трохи відволіктися, посміятися, задуматися, адже як в українській, так і в світовій літературі вистачає творів, де е, вічно якісь проблеми, хтось вмирає, хтось хворіє. Звичайно, наше життя дуже далеке від е, позитивних реалій, але все одно я вважаю, що е, в літературі є місце е, більш легким темам, більш легким книжкам, адже е, ми звертаємося до творчості е, не тільки задля того, щоб ем, задуматися над виключно філософськими темами, а також щоб розважитися або знайти власні сенси в цьому.
Пані Анно, цікаво, ось ці образи Надьки і, власне, її чоловіка, це історія з реального життя чи все-таки нафантазована?
Їх, їх образи більшою мірою вони придумані, проте є деякі повороти в сюжеті, які були справжніми. Наприклад, історія про те, як один чоловік зробив пропозицію дівчині виключно через бажання помсти. Вони одружилися і прожили все життя в нелюбові, можна так сказати. І взагалі, думаючи про Надьку, про головну героїню, я згадувала усі ситуації, коли хтось десь влізав в скандали, суперечки, можливо, навіть частково це історії із мого персонального досвіду. Тому, а можливо, навіть люди, які вже читали цю книжку, вони говорили мені, що навіть в їхньому житті траплялися подібні персонажі.
Пані Анно, ще трішки цікаво загалом дізнатися про вашу літературну творчість, чи то ваша перша книга, чи в вашому доробку вже є інші. І ось те, про що згадував пан Ярослав, що ви народились в Охтирці, зараз живете в Італії, а пишете про Вінницю. І яким чином це все поєднується?
Так, ну, із Вінницею мене поєднує е, частина моєї родини, оскільки родина мого дідуся звідти із довколишніх сіл, тому е, вони згадуються в цій книжці. І взагалі я обрала Вінницю як місце, яке дуже сильно пов'язано із дитячими спогадами, адже я там бувала дуже часто влітку, тому Е, коли я думаю про Вінницю, для мене це завжди залите сонцем місто, ем, де живуть мої рідні люди. Тому мені дуже хотілося перенести життя моїх героїв туди. Ем, Щодо Італії, в самій книжці є буквально кілька епізодів, пов'язаних із італійською мовою. От, але взагалі, оскільки я за фахом перекладач з італійської мови, тому в мене чомусь була спочатку самого така думка, що ну, як вже, що ти вже говориш італійською, то чому б не спробувати пожити в цій країні і все ж таки вивчити цю мову як слід. От, і ще додам від себе, що ця книжка також описує частково і моїх родичів, деяких родичів із Вінниці, і з мого рідного міста Охтирки. Тому, коли вони читали цю книжку, могли побачити спільні риси.
Пані Анно, от цікаво, що ваша книга – це, власне, сатира, повість, хроніка. То цікаво, над ким або над чим ви намагаєтеся критику, покритикувати і, власне, що чи кого намагаєтеся водночас висміяти?
Ем, мабуть, це перш за все сатира над собою, коли ти, і говорю зараз про себе, і, можливо, дехто з читачів пізнає в цьому себе, коли ти ставишся до життя занадто серйозно, коли ти не можеш відпустити якісь образи і вважаєш, що от якщо у тебе сталася суперечка з якоюсь людиною, то це вже твій ворог назавжди. І, власне, моя героїня теж дуже часто потрапляє в гіперболізовані ситуації, і, власне, її реакція теж дуже яскрава, дуже емоційна. І е, зазвичай, коли я розповідаю про свою книжку, я говорю, що е, головне почуття, яке керує моєю героїнею, це почуття ненависті, адже воно іноді буває настільки сильним, що ти е, живеш лише ним. І тому мені хотілося посміятися також із цього, коли ем, деякі люди, і, власне, я сама іноді сприймають певні ситуації занадто серйозно, е, і це ніби посил самому собі, е, якби запрошення подивитися на ситуацію, на різні ситуації життєві з різних сторін.
Що ж, дякуємо, пані Анно. І ще на сам кінець трішки хотіли поспілкуватися з паном Ярославом. Пане Ярославе, чи ви з нами? І хочемо дізнатися, то де можна знайти, знайти книгу пані Анни Макаренко, чи є вона в книгарнях, чи, можливо, лише на сайті видавництва. І ви згадували про те, що намагаєтеся доставити цю книгу, зокрема, і на батьківщину авторки.
Е, так, я тут. Е, книгу, звичайно, можна придбати і через видавництво, і у самої авторки. Ми намагаємося зараз якомога більше поширити цю книгу. Презентація книги вже була в Мілані, в Італії, і пройшла вона дуже успішно. Е, люди дуже захопилися, зацікавилися Анною Макаренко, її е, твором «Надька», е, активно дискутували, спілкувалися, і це була така дуже приємна зустріч української громади в Мілані, в Італії. Я також брав у ній участь, і також е, виступав. І ми сподіваємося, що незабаром буде такий собі промотур цієї книги в Італії. Я зараз контактуюся зі своїми знайомими в Італії, в різних містах, в Болонії, у Бергамо, у Римі, в Турині, і ми намагаємося з Анною зараз провести презентації в цих місцях. Також дуже хотілося б, щоб ця книжка була, ну, також, щоб вона була презентована і в Охтирці. Сподіваюся, що Анна матиме змогу приїхати в рідне місто і там уже серед читачів презентувати цю книгу. Звичайно, що ми спробуємо найближчим часом надіслати книги і в п'ять бібліотек, які є в Охтирці, так, бо е, директорка Центральної бібліотеки Наталія Журавель, за що я їй дуже вдячний за сприяння, е, вона просила нас е, надіслати ці книги, оскільки е, в Охтирці вже прямо такий ажіотаж навколо цієї книжки, люди стоять в черзі, щоб її почитати і дізнатися більше про свою е, землячку, е, про е, письменницю, яка вже має певний успіх, так, от вона видала книгу, живе в Італії, тобто знає італійську мову, і таким чином уже вона <clears throat> є певним авторитетом і так цікавою особистістю, яка насправді вже показує певний дуже хороший, цікавий результат. Так? І ми будемо намагатися якомога більше розповідати про цю книгу. Сьогодні відбулося, наприклад, на радіо в Охтирці відбулася також презентація цієї книжки з пані Наталією Журавель. Будемо сподіватися, що книга заполонить читацьку уяву і більше читачів зможуть почитати її і не тільки в бібліотеках, а також і читачі в різних містах України.